Коротше, як дістати сховок Нестора? Йдемо сюди.
Волину прибери.
Піднімаємось. Ще піднімаємось. Отут. Перепригуємо, перепригнули. Йдемо далі.
Хто там натемно працювати любить? У продажу для цього нові приблуди, нічники.
Так, сюди, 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 сюди. Тоді в цю сторону.
Тож заходимо, купуємо. А хто не встиг, того й проблеми.
Йдемо ось через автобус. Пригаємо. Йдемо далі. Тут радіація, так що медикаменти візьміть, щоб не вмерти случайно. Потім сюди. Тут дуже обережно. Тому що ці ось аномалії, це не дуже гарно і приємно. Пригаємо разочок. Ще раз. Переходимо сюди, тут запригаємо сюди, далі сюди, потім сюди. Перепригуємо. Так, там автобус, там, по-моєму, нічого цікавого, якщо не помиляюсь. Так, тут нічого цікавого, абсолютно. Піднімаємось. О, Ріхтер. Коротше, зараз ми заберемо сховок.
Ріхтер?
Ай, чарівний, ніби променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ау!
Нормально так.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь.
Та ладно тобі.
Ну хіба не прекрасно?
Угу, гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні?
Тут ти можеш знайти все, Скіф.
А ця досочка ще не сломалась.
Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
О, наполовину згнила.
Ти колись був у центрі зони?
Ні, не на станції, туди не потрапити.
А, а чому сталкерів так тягне на ЧАЕС?
Тому що станція – це центр. Вау! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в Прип'яті, і цього якраз на коло вистачить.
Що-що?
Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляло нас офігенно!
Хм.
Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе,
Хм.
ти колись втрачав те, що любиш?
Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону?
Основне життя.
Шанс змінити життя на краще. Проте, поки все котиться до бісової матері.
Так здається, але на все воля зони. Вона точно знає, що для нас краще.
М-м.
Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною. Ніч, яка місячна, зоряна ясная.
Понятно, чувак, короче, двинув. Мені завжди було цікаво, що з нього за шрами у вигляді му. Прям от максимально інтересно.
Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в Прип'яті завжди сонячно.
О, о, та з цією штукою я дуже довго ходив.
Ти ще побачиш інший бік зони.
Ах, Хермане, сам ти, може, і головатий, а от схема твоя – лайно. Робити будемо по-дорослому, затямив. Разом зі сміттям андіїшним викидаєш сканери, хлібалом сильно не відсвічуєш. Потім дигери відкопують сканери зі сміття і відносять у лабіринт. Від радіації вивітрити. Артефакти, що радіацію поглинають, сам піджену. Кількох зальотних стопнути не проблема. Як припинять фонити, відправлю паяльника пошаманити з фаршем. Як обговорювали. Ну, а там уже сканери по печерах у розкопі розкидаємо і будемо клієнтам координати скидати. І ще раз, головне самим не світитися. Затямив? Сподіваюся, що затямив. Ти ж цей <laughs> мужик головатий.
Интересно, интересно. Так, ладно. Ну, надо отсюда виходить. Спускатися, так понимаю, до паяльника. Це ось сюди нам. Десь пригнуть. Все, ми вийшли. Ну, а далі як сюди підіймались. Сюди. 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 Все, ось. Тайник Нестора ми забрали.
Чого сумуємо?
Ріхтера побачили на смітнику.
Напругу висиджуємо.
Та Ріхтер завжди появляється в будь-яких точках карти.
От послухайте краще. Іде досвідчений сталкер з молодняком.
І дякую за перегляд. На все добре.
Головне в